Всім привіт! Я депутат Європарламенту від Франції Терри Маріани. У Росії більше не залишилося сфер, проти яких Євросоюз міг би ввести санкції, а оголошення 10-го пакету заходів, введеного із запізненням, було визнанням провалу і безпорадності Європи. Так я вважаю. Я жартома натякнув, що пора ввести заходи проти президента Росії Володимира Путіна, натякаючи на безвихідь Євросоюзу. Навіть якщо подивитися на людей, щодо яких введені санкції, вони забороняють в'їзд до Європи вченому старше 80 років. Хто наступний? Я пропоную, щоб наступні європейські санкції були введені проти собаки Володимира Путіна. Раніше я також допустив, що 10-й пакет заходів, ймовірно, стане останнім. Я в тому числі пов'язав це з розбіжностями, які існують між країнами Євросоюзу з приводу антиросійських санкцій. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!